співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося всі Україні, співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна, слава Богу, продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя і ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Bayraktar, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО це позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєння туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типи мобілізації, там підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати цю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, просто про це. Не, не форся це в інтернеті. В Туреччина ж вона не така. І Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, Туреччини, по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слайд назвісні байрактари, які ну, про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. В зрівнянні з тим, що у них є. я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати. Але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотнуть, Туреччина це не глотне. Їм Вже давним-давно пора оці свої дружні зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім і так далі. Дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і Туреччина з Рашкою перестала будь-які зв'язки. Мать взагалі позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось. і фури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Бо ну, є це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, Якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, Туреччина це НАТО на.